Бердянськ Запорізької області з вечора 27 лютого перебуває під контролем російських військ. Вони заїхали в місто і захопили адміністративні будівлі. Місцеві мешканці кажуть, що українських військових та місцевої територіальної оборони на той час у місті не було. Увечері люди бачили, як в місто входять гради, танки та інша техніка. За перші тижні війни тисячі українців вимушені були стати біженцями як всередині країни, так і за її межами. Тисячі українців загинули, серед них кілька сотень дітей. Тисячі українців стали волонтерами, які допомагають вимушеним переселенцям, військовим, територіальній обороні, один одному. Мене звати Дар'я Бура, і разом з агенцією BitukMedia ми розкажемо про усіх цих людей у подкасті «Вижити». Жителі Бердянська 28 лютого казали, що найбільше їх лякає невідомість від того, що буде далі. Попри це, вони виходили на проукраїнські мітинги і в очі кричали росіянам, що ті окупанти. Олені вдалося виїхати з рідного міста, вивозячи дитину та долаючи величезні черги на блокпостах. У цьому епізоді вона розповіла про життя в окупованому місті.
Ми прокинулися о 4:00 чи 5:00 ранку, о 5:00, здається, ранку, від дуже сильного вибуху, дуже сильного. І через кілька хвилин ще знову був дуже сильний вибух. Я живу в районі, який знаходиться біля військового містечка. Це у нас теж такий мікрорайон. І туди вдарили російські ракети по військовим об'єктам. Тому нам було дуже сильно чутно. І після цього ми вже не спали, ми почали перевіряти телефони і прочитали, що почалася війна. <laughs> Все, більше ми не спали. Потім напруга зростала, тому що всі прилипли до телефонів, до комп'ютерів, читали новини. Вже 27 лютого до нашого міста зайшла російська техніка. Причому люди писали у пабліках, у чатах, хто де бачив, фотографували, знімали відео, це постійно тримало у напрузі. Але ж ця техніка, ці військові зайшли дуже легко, дуже спокійно. І у перші дні війни чому ще напруга зросла? Тому що всіх військових, які були в місті, всіх вивело. Вони всі виїхали. Я живу у 50 метрах від прикордонної частини. І ми через вікна, через балкони бачили, як всі ці військові сідали у машини і від'їжджали. Ми розуміли, що місто просто покинули, і військкомат закрився. І коли 27-го зайшли російські військові, Місто взагалі нікому було захищати. У перші дні війни, коли нас залишили військові, коли зайшла російська техніка, ми всі також паралельно спостерігали, як йде техніка військова на Маріуполь. Мене аж мурахи, я не можу. Ми всі, ми між собою писали один одному, давайте писати в Маріуполь, кого ми знаємо, що щось буде, щось ненормальне, тому що через весь район йшло багато, дуже багато техніки на Маріуполь. І ми писали про це своїм знайомим, але, мабуть, люди теж не вірили до останнього. Ну, це було жахливо. Вони йшли, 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 і всі на Маріуполь. Тобто це, очевидно було, що щось готується. От я не пам'ятаю, до приходу російської техніки чи після, люди почали збиратися у центрі міста на мітинги патріотичні. Навіть коли не було зв'язку, всі знали, що о 12-й годині на площі Єдності перед виконкомом збір. Люди збиралися з українськими прапорами, йшли до моря через весь центр міста, співали гімн, кричали «Бердянськ – це Україна», забирайтеся геть, російським військовим прямо у вічі, прямо підходили їм, казали геть, але вони трималися, не відповідали. Це теж у них такий наказ був – триматися, не відповідати людям. От, і люди збиралися, дуже багато людей. А через кілька діб, мабуть, ближче до 8 березня, отак, їх почали супроводжувати російські військові. Вони вираховували обличчя, так, активістів. Потім цих активістів по одному стали забирати до колонії. У нас у місті є виправна колонія 77. І зараз туди забирають людей, тримають там і катують їх. Взагалі жах. От. І почали по одному забирати цих активістів. І одного дня на Приморській площі цей мітинг почали розганяти зі зброєю. Отже, люди налякані почали виїжджати дуже активно. І особливо активісти, і ті активісти, що вийшли з в'язниці, тихенько виїхали з міста. А потім, так, коли в Маріуполі цей жах відбувався, коли Бердянськ став містом, як сказати, містом визначення, що людині робити далі. Тому що до нас люди доходили чи доїжджали до Бердянська з Маріуполя, ми їх тут безкоштовно приймали, купали у своїх сім'ях, годували, давали спати, лікували дітей. І тут вони приймали рішення, що їм робити далі, чи їхати далі у глиб України до рідних, чи до Росії, до речі, багато до Росії поїхало, і чи за кордон, чи багато залишилися у Бердянську. Отже, ну, паралельно існував український штаб, який був організований зусиллями містян. І росіяни для своєї картинки теж там типу рятували маріупольців у Бердянську, там для своїх журналістів знімали ролики. Але більше все трималося на містянах, які от просто, от як мені знайомі розповідали, вони їхали по трасі, бачать, йдуть люди пішки, явно здалеку, і всі ж знають, що це маріупольці до нас пішли. Питають з Маріуполя, так, сідайте в машину, повезли додому. Ці люди в них жили десь тиждень, і вони їм дали гроші далі, щоб вони їхали. Ну, тобто все трималося на великому серці, так, самих бердянців, я б так сказала. Тому що останніми продуктами ділилися, в нас вже були великі ціни, у крамницях продуктів майже не було, грошей у людей теж не було. При цьому з українських пабліків завжди писали: не беріть гуманітарку, а у пенсіонерів немає ні грошей, ні їжі, нічого, і люди взагалі у розпачі. От, і поступово від голоду, від безгрошів'я люди почали брати цю гуманітарку. Ми лише читали у пабліках, що не беріть гуманітарку, Бердянськ – це Україна, оці всі пафосні речі, але вони дуже далекі від повсякденного життя насправді. І це вже навіть бісило, так, коли люди, пенсіонери стояли, казали, а що нам їсти, нам що, з голоду помирати? Ти ніби вдома, але дивись, по вулицях ходять озброєні патрулі, школи не працюють. Ми з іншими батьками, в яких теж діти, домовилися зустрічати на бульварі, навіть якщо не буде зв'язку, ми зустрічаємося там на одному місці на бульварі об 11 годині. Я виходжу з сином, йду через ринок, ми йдемо через цю прикордонну частину, яку, пам'ятаєш, я казала, її залишили. Так от туди заїхали російські військові, і там була російська техніка. Тобто я з балкона бачила, як вони там гуляють.
І от ми виходимо, і ми проходимо цю прикордонну частину, доходимо до бульвару, там ходять озброєні патрулі. Ну, тобто, це такий стан постійної напруги. От вони проходять поруч з мамами, всі стихають, тому що вони прислухаються до того, про що ми говоримо, вони оглядаються. Ну, вони зупиняють чоловіків, особливо молодих, перевіряють їх, роздягають, шукають наколки. У той же час діти гуляють на футбольному полі біля прикордонної частини, вони можуть підійти, дати їм цукерочку. Ну це як, знаєш, я читала, одна жінка написала, це як ласковий маньяк. Я знаю багатьох дуже життєрадісних людей, вони перестали посміхатися взагалі. Всі ходили сумні, прибиті, роботи немає, школи не працюють, ціни великі. Щоб ти розуміла, зубна паста на початку травня коштувала 290 гривень. Colgate. Ці 10 штук прокладок десь теж 200 гривень. Я пам'ятаю, як зникли всі крупи, взагалі ніякої. А потім з'явилася якась пшона, здається, чи пшенична, ну, якась ми її ніколи не купували. А вона ще якась брудна. І всі як кинулися, там такі черги були, за молоком були черги, займали там з 5-ї години ранку і не всім вистачало, тому що погано пропускали з району селян, які могли привезти цю продукцію.
Мгм.
Потім якось все наладилося. До нас, до Бердянська, зайшло багато бурятів. Буряти та дагестанці. Вони зайшли як визволителі, взагалі меседж такий, що все, ми зайшли назавжди, тут же буде Росія, вже нічого іншого визволення тут не буде, щоб не казали. І у тих, хто залишився, в них вже це пульсує у мізках, що Україна не зможе нас визволити. Виїхати дуже важко, насправді. Тому що якщо немає своєї машини, треба <clears throat> реєструватися у пабліках, проситися, щоб хтось тебе взяв з дитиною. Ніхто чужих брати не хоче. Якщо ще у квітні виїзд з Бердянська до Запоріжжя коштував десь 1000, вже у травні це було і 2, і 5 тисяч, в залежності від перевізників. Щоб виїхати через Крим, там взагалі космічні ціни. Це дуже складно виїхати з окупації, на цьому роблять бізнес. І навіть якщо в тебе є гроші, не факт, що тобі повезе і що ти знайдеш когось, хто тебе вивезе.
І мені повезло, відстань від Бердянська до Запоріжжя через Василівку 230 кілометрів. Вона долалася у мирні часи за 3 години. Зараз ми її подолали у травні за 3 доби. Ми ночували у Василівці під обстрілами. Так, було дуже страшно, і в мене були думки, що я би знову таке не повторила. Тому що я б ще пережила, а за дитину мені дуже лячно було, якщо б з ним щось сталося, я б собі не пробачила, чесно. Це того не варто. Ми дуже чекаємо на визволення. Сподіваємося, воно буде.
Підписуйтесь на YouTube канал BitukMedia, і якщо ви маєте таку історію власну, поділіться, будь ласка, з нами, тому що світ повинен знати про те, що відбувається в Україні.